Вітаю всіх, слава Україні, доброго вечора. Е, Тільки що я написав пісню про нашого земляка із Заставни, про вісімнадцятилітнього бійця, який служить в Азові, е, який вже отримав декілька контузій, воюючи на- у Бахмуті. Він був на самому нулі, дуже багато він е, пережив. Ну, одним словом, я багато говорити не буду, хочу заспівати ту пісню, яку я написав е, про отой реальний бій, е, про оті труднощі, які були з ним дійсно е, в Бахмуті, коли він стикнувся із ворогом. Е, Тоді вісімнадцятилітньому е, Володимиру Єлєсіну е, його зробили старшим групи. Ну, там було дуже багато втрат, дуже багато поранених. Е, Його тримали в кільці е, Володимира. Він декілька днів був в облозі, ну, але йому пощастило, що приїхали наші, почали збирати вбитих, поранених, і його разом з убитими е, привезли в безпечне місце. Ну і на основі цієї історії я написав пісню. Тобі лиш тільки вісімнадцять, а ти командуєш в бою. Простий хлопчина із Заставни, а ти воюєш на нулю. І позивний гранітом кличуть, хоч їм усім по сорок п'ять. І ось вже цілий взвод Азову вас мінометами бомблять. Володимир Єлєсін, ти старшої групи, і попереду йдеш ти усіх. Сім двохсотих позаду й поранені всюди, разом з ними ти валишся з ніг. Там тебе оточили рашисти скажені, щоб убити тебе молодим. Ти гранату тримаєш, неначе спасіння, на прощання вдихаєш ти дим. І ось сховався ти в руїнах, для них ти здобич нелегка, не буде в орків полювання, а буде оркам лиш війна. Калаш твій буде клекотати, набої в тебе повний цинк, не час тобі ще помирати, бо ж ти влаштуєш оркам цирк. Володимир Єлєсін, ти старшої групи, і попереду йдеш ти усіх. Сім двохсотих позаду, й поранені всюди, разом з ними ти валишся з ніг. Там тебе оточили рашисти скажені, щоб убити тебе молодим. Ти гранату тримаєш, неначе спасіння, на прощання вдихаєш ти дим. Не раз у ніч виходив з боєм, та тепловізор там не був. Ти на нулі у сірій зоні, своїх в ефірі не почув. Там ер пе ге тебе накрило, граната випала із рук, якою ти хотів зірватись, бо ж орків штурм.
Вчув ти звук. Володимир Єлєсін, ти старшим є групи, і попереду йдеш ти усіх. Сім двохсотих позаду й поранені всюди, разом з ними ти валишся з ніг. Там тебе оточили рашисти скажені, щоб убити тебе молодим. Ти гранату тримаєш, неначе спасіння, на прощання вдихаєш ти дим. Ти цілий тиждень так тримався, без їжі був ти та води, життям щомиті ти прощався, там у ворожому кільці. Та тільки ж ось прийшла підмога, двохсотих забирали всіх, і разом з битими в автівці ти до своїх прорвати зміг. Володимир Єлєсін, ти старший є групи, і попереду йдеш ти усіх, сім двохсотих позаду і поранені всюди, разом з ними ти валишся з ніг. Там тебе оточили рашисти скажені, щоб убити тебе молодим. Ти гранату тримаєш, неначе спасіння, на прощання вдихаєш ти дим. Тобі лиш тільки вісімнадцять, а ти командуєш в бою. Простий хлопчина із заставни, а ти воюєш на нулю. І позивний гранітом кличуть, хоч їм усім по сорок п'ять, і вже цілий взвод з Азову нас мінометами бомблять. Володимир Єлєсін, ти старший є групи, і попереду йдеш ти усіх. Сім двохсотих позаду й поранені всюди, разом з ними ти валишся з ніг. Там тебе оточили рашисти скажені, щоб убити тебе молодим. Ти гранату тримаєш, неначе спасіння, на прощання вдихаєш ти дим. Там тебе оточили рашисти скажені, щоб убити тебе молодим. Ти гранату тримаєш, неначе спасіння, й на прощання вдихаєш ти дим. Ти гранату тримаєш, неначе спасіння, на прощання вдихаєш ти дим.